Skoda Octavia дві тисячі дванадцятого року випуску. один і вісім бензиновий двигун. Автівка офіційна, куплена в Україні, без жодного Д Т П, без жодного підфарбування. Можете перевіряти, приїжджати любим приладом, вона вся в рідній фарбі. Люди тому і вирішили продавати, вона дуже багато простаює у гаражі. На неї вже обута зимова гума. Всі скло теж рідні. Стан ось такому салону. Вообще красуня. У автівочки дуже невеликий пробіг. Все он м'якенько зачиняється, відчиняється. Ось такий поріг. Ось такий стан сидінь. Зараз подивимося далі. Я ж кажу, ось така передня сама гума зимова. Ось лобове. Ой, тінь падає, двірник мішає. Ось Шкода. Ось такі в неї лінзи, чистенькі, прозорі. Я вон в фарах відображення сам себе бачу. Радіатори зараз відкрию, там теж всі оригінальні, нічого навіть ніде не забито. Кому треба, ось він код, перевіряйте. Автівка до шістдесяти тисяч пробігу проходила все у офіціалів. Значить, ось так у водія виглядають картки, тканина, чотири склопідіймача, електродзеркала з підігрівом, хром, ручечка, гляньте. Стан водійського сидіння. Ось так, ніяких чехлів, нічого не було. Ось так, ручник, шестиступка, кондиціонер, отакий мафон. Пробіг сто десять тисяч. Ось так переключателі всі виглядають. Ось так кермо виглядає. Зараз візьму ключик. Ось не шкодовський. Всі контролечки, ось дивимося. Зараз оп, потухне, що там де. Запустили. Значить, ручник, це, понятно, ось стоїть на ручнику. Ну і відкрита ж дверцята, я сижу в машині. Мафон, кондиціонер. От сюди направимо на холод. Все робить. Музика гарно, якісно грає. Ну, там ще й така гарна колбаса якась грає. Drum and bass. Ось так картки. Я даже можу, я говорю, низи дверей, гляньте, цілюхенька, нічого не задряпане. От поріг, гляньте, прям зблизька ось. Плівочка ось ця захисна. Передня дверь водія така сама.
От даже під резинкою он все як нове. І ось поріг водійський. Зараз подивимося, давайте багажне відділення. Отак всі чотири дверцяти, нічого ніде нема. Ніякої ржі. Отут так само, дивіться, весь стик, вон до кінця гарненький. Багажник, звісно, Октавії тут можна холодильники просто грузити. Зараз двигун відкрию, капота. Кондиціонер вже робить, да, у, баси які. Отлично грає. Ще й музика така заводна. Так. Однією рукою, як завжди, а паличка ось. Я постійно знімаю все сам. Дивіться. Всі бовтики крил. Жодних не крутився. Ні капот, нічого. Людина тут нічого не намивала вообще, от як є в дорожній пилюки. Ось ще раз вам Єврокар, кузов. Ось такі радіатори, гляньте. Чистесенькі. Фари там он оригінальні. І тут Республіка он. дванадцятий рік на фарах. Чех Республік, ось болтики ще. В общем, автівка, кому треба, чесно, без жодного Д Т П, без жодного підфарбування. Ось, будь ласка, ось є на продажу. Є комплект, що літньої гуми, вона вже на зимовій, власник віддасть літні. І казав, що у нього ще якісь там ковпаки ще одні валяються. В общем, ось така Шкода Octavia А п'ять, дванадцятий рік, в ідеальному стані. Перший власник з автосалону, він її купував, техпаспорт на ньому. Приїжджайте і купуйте таку гарну тачку.